Я пробую. Так, а ну-ка, як воно працює, не працює. Всім привіт. Так, як воно йде? Що, він запустився чи ні? А ну-ка.
Так, 320, все.
Що, він запустився чи ні? А ну-ка.
Стерео.
О, запустився і в нормальній якості. Якщо тут стрімить, стокер, нормальна тема.
Да.
О, запустився і нормальній. І не звертайте уваги сильно. А ну-ка. Reconnected, да? Ну правильно, що. А ну-ка, відновилось чи ні? О, запустився. І не звертайте уваги сильно. Так, це тестовий стрім такий. Зараз просто налаштувати дещо хочу спробувати.
Ага.
Спробувати донатик, якщо хто забажає. Ну і взагалі, типа, як якість буде, типа, Wi-Fi навіть взяти. Стрімбабс мені тут не треба. Так, а ну-ка, моно, от давайте спробуємо. Всім привіт, привіт, хто приєднався. Так. Зараз я поки що пробую. Перевіряю, щоб все працювало. Ось, бачите, якість стріма нормальна. Це я в готелі, да, в готелі. Так, а ну-ка. Зараз хвилинку.
Не, еще не, это, не готова песня до конца. Почему?
Ні, треба донати перевірити, якщо от хтось вдруг захоче, поняв, типу.
Да.
Не будем там зациклюватися на них, но типа, это IRL-чик хочу зробити, IRL стрім, для цього зараз налаштовуюсь, поняли, пацани? Я в чат зараз скину посилання, попробую там, щоб все працювало, переключусь на мобільний інтернет. Стокер тогда придется из Дискорда тебя офнуть, ты пока на фоне стрима, до речі, до тестового, понял?
Ну да.
Ну, спробуємо, по крайней мере, а ну-ка, як воно буде працювати. От я хочу через моно чисто донати поставити, через моно попробувати. Так, поділитися банкою. От давай спробуємо, як воно буде працювати. Закріпляємо в Ютубі. Ну, це я хочу попробувати якраз. Як ваші справи, як святкуєте? Як ваші справи і як святкуєте, народ? Розповідайте. Так, а я поки що отак от роблю. І просто це. Ну, зараз спробуємо, а ну-ка, мені самому цікаво. От, а ну-ка. Якщо воно буде працювати, я сразу йду на вулицю, в магаз, з вами прогуляємося трошки, РЛчик зробимо, я не знаю, якраз актив перевіримо, хто як що, там і так далі. Буде людям цікаво, не буде цікаво, правда, Стокер? От, допустим, 20 гривень, ім'я або короткий коментар. А ну-ка, Kory Mason. А давай попробуем не 20, а 10 гривен. А ну-ка, подожди, чтобы оно. Да, від 10, так що можна два доната зробити, понял? Ну-ка, Kory Mason. Тест. А ну-ка. Та не мон. А, Монопей. Дай Монопей. А ну-ка.
А ну-ка.
10 гривен поповнити, а ну-ка. Не, ну это тоже типа непоганий донат именно с моно, понял?
По аккаунту
А ну-ка. Щоб воно отображалось, надо перевірити, короче. Як донати вообще будуть идти с моно самого? А ну-ка. Та ні, і так непогано працюють, в принципі. Ну, працює.
Сергій Копійка 10 гривень Kory Mason тест.
Ну тут да. Ну еще спробовать хочу через этот. У меня вот посилання на донаты были, понял, Стокер? Дайте спробовать, мой донат, типа.
Да.
Якщо воно через него будет працювати, то все виводиться на віджет сразу автоматично.
А?
Унитаз, алкострим сегодня будет. Не, не буде. Алкострима не будет, просто прогулянка будет. Каже, унитаз сегодня будет, алкострим.
Ага.
Унитаз, да, именно унитаз. Так, хвилину, пацани. Зараз я то все налаштую і підемо з вами прогулюватися. Зараз чекайте трошки. Зараз я то все налаштую. І ти, Стокер, що в чат зайдеш, напишеш мені, як там, добре?
Ага.
Сейчас я войду в свой аккаунт. Якщо воно буде працювати даже через Google аккаунт, я зараз гроші виводю, в принципі, ну, ті, що закинув, понятно. Розбиваю банку, це все роблю. І, в принципі, роблю стрім для вас, типа РЛчик такий, прогуляюся по місту, подивлюсь, що там твориться. Ну, щоб ви розуміли, це у нас Пасха, ну, Мукачево місто, да. У нас Пасха, типа, це як Новий рік. Людей майже на вулицях немає, майже, чесно. Так, а ну-ка, закрити. Так, а ну-ка, моя сторінка. От давайте через мою сторінку спробую задонатить. Якщо вже і так буде працювати, то можна, в принципі, її вставити. І все, типа.
Ну да.
Ты кобыла, удаляй YouTube. А, ну понятно, це хейтер, хейтери, понял, пошли, Стокер.
Ну да.
Так, давайте червончик попробуем. Хейтери — це традиція вже. Ну, не столько їх собралось, мені здається, надо, щоб просортувались трошки люди. Так, Kory Mason. А ну-ка, тест. Донату.
Не, ну чувак, если ты задонатишь тысячи хотя бы 2,5, то мы подумаем.
Угу.
Вот так, одним донатом по 1000 гривен.
<laughs> Стокер приколист.
Тогда сразу 10 рюмок залетает, бро.
А ну-ка, от пробуємо. Якщо воно працює, все, можна типу виводити і все. Саме головне, що этот... Якість нормальна, я перевіряв тільки що.
Ага.
А ну-ка, якщо воно працює, то, в принципі, можна. Все, отлично. Все отлично, працює, вот оно.
Корі_Мейсон 10 гривень тест донату.
Все, отлично. Вот это, что я хотел проверить. Якість, вона нормальна. Тут ви в центрі інтернет шикарно ловить, якщо чесно. Тоді беремо банку, накопичення. От ми зараз її розбиваємо. Розбиваємо, де воно? Налаштувати банку, типа. Значить, змінити цільову суму, додати картинку, змінити опис, змінити назву. От як її, допустим, розбити можна її? От розбити банку, от, допустим, під час стріму. Раз мені надо на чорну карту. О, подожди, а ну-ка, а можна не на чорну карту, а на іншу? А, только на чорну карту можна, ну ладно. Ти думаєш, тобі хтось задонатить? Не знаю. Знаєте, просто що на всякий випадок хай буде задонатять, не задонатять, просто перевірить, щоб воно працювало, да, стокер?
Ну да.
Захочуть, донатять, не хочуть, ні. Це ж таке діло. Так. Надо номер карти скопіювати.
О, уже паки пишут. Ты запустил стрим ради донатов.
Дико, давай офнем сразу стрим, ну нафиг. Ха, пока офнем.
Уже.